Як я люблю це все. Загнали мене на якусь ставбу. Єлі знайшла, як з якої сторони до неї підібратися. Зайшла. А тут така тиша. Де всі? Нікого немає. Вообще не схоже, що хтось збирається працювати. Неділя, ніхто не збирається працювати. Нікого немає. Дзвоню майстру, ніхіра, трубку не бере. Вообще нікого немає і близько ніхто. Вже в 7 годин мають крани крутитися, блін. Вообще нікого немає, ще й майстер трубку не бере. Ні, я, звісно, не проти піти додому спати залюбки. Просто <laughs> як я це все люблю. Ось я на перший кранік на маленький прийшла. Ну, нікого немає. Тупо неділя, нікого немає, ніхто навіть і близько, ніхто. Дуже повинні всі понаїхати, якийсь кіпіш, туди-сюди ходить. Куча людей якихось поприходить має. Нікого немає, і ще й майстер трубку не бере. Супер.